Всім привіт! Ви на каналі Star Family, і ми тут робимо огляди фільмів. Здебільшого.
М-м.
Сучасне кіно зловживає певним літературним засобом – художнім припущенням. Якщо приблизно 20 років тому художнє припущення було невеличкою, але дуже доречною складовою фільма, і під час перегляду кіно глядач навіть його не помічав, то зараз гроші виділяються лише на візуальну складову. Неважливо, про що знімати, головне, щоб віртуозно, мальовничо та з епічними вибухами.
Ви серйозно?
І на нашу думку, це все сорти лайна, бо ані час, ані жанр, ані бюджет не є виправданням для безглуздості.
Авжеж.
Ми вважаємо, що культура дуже вагомий важіль впливу на суспільство, і те, що ми дивимось, залишає відбиток.
Срань! Я знав це!
Простими словами, якщо хочеш змінити ставлення людей до нетрадиційної орієнтації, пхай її представників у кожний фільм, а там вже вода каміння наточить.
Ха, дійсно?
І от ми викриваємо нісенітниці, які під соусом науковості та розумності автори фільмів втюхують нам з екранів.
Скотиняки!
І як на мене, це дуже гідний контент.
Я ж не лох.
Отож, якщо ви полюбляєте виправдану критику, змащену гумором та пікантними обертами ведучого, приємного вам перегляду та до зустрічі у нових відео.
Ласкаво просимо до пекла.
О, ледве не забув. Якщо ви прихильники так званої СВО, то вибачаюсь за мою французьку, йдіть нахуй!